Я вітаю всіх фільмоманів, які заглянули на наш канал. В ефірі чергова добірка нових найцікавіших фільмів. Не забудь підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові добірки. Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Сила мрії». Це вдохновляючий фільм про відвагу та силу духу школярки, яка задумала виконати свою мрію. Фільм оснований на реальній історії і розповідає про навколосвітню подорож Джесіки, яка стане відомою яхтсменкою і здійснить кругосвітню подорож наодинці. Одного разу вона сказала батькам про свою мрію, і вони її підтримали. Хтось захоплювався відвагою дівчинки, а хтось засуджував її батьків. Її перша подорож завершилась провалом, але вперта Джесіка все робить по-своєму і продовжує втілювати свою мрію у реальність. Хоча багато хто вважає її епічну подорож тріумфальним досягненням, вона, очевидно, не обійшлася без проблем, оскільки вона зіткнулася з усім – від ураганного вітру до небезпечних айсбергів та крайньої самотності. Фільм розповідає про її перетворення зі звичайної молодої дівчини, яка має силу, мужність і рішучість переслідувати свої мрії. Фільм «Не турбуйся, Люба». Еліс та Джек живуть в ідеальному корпоративному містечку. Поки чоловіки працюють над секретним проектом «Перемога», їхні дружини ведуть розкішний і пустий спосіб життя. Однак згодом Еліс починає підозрювати, що компанія, в якій працює Джек, приховує жахливі таємниці. Однак, на відміну від інших жінок, їй хотілося б отримати відповіді на деякі питання. Чому одна з її сусідок скаржиться на кошмари? Чому не можна ходити в пустелю? І чому всі перестають помічати, що їх ідеальний світ починає руйнуватися? Між небом та землею. Парочка закоханих провели казкове літо, яке неможливо забути. Їхнє майбутнє мало стати безхмарним і щасливим. Але в автомобільній аварії гине хлопець Теси. Дівчина не могла повірити, що Скайлера більше немає. Вона намагається пережити втрату і повернутися до нормального життя. Але одного разу відбувається щось неймовірне. Скайлер дає зрозуміти Тесі, що його душа все ще тут. Вона отримує від нього деякі послання. Тепер Тесі потрібно з'ясувати, що це – гра уяви через наслідки клінічної смерті, в якій вона була деякий час, або це справжня правда, чи Скайлер намагається достукатись до неї з того світу. Час між нами – це драма, яка щемить душу. З раннього віку батьки Райлі робили все можливе, щоб дочка відчувала себе потрібною та коханою, ні в чому не потребуючи. Вони завжди були впевнені, що дівчина піде їх стопами. Дочекавшись, поки вона підросте, батько і мати почали вселяти їй думку про те, що їй необхідно здобути хорошу освіту. Сподіваючись вступити до престижного вишу, вони чинили надмірний тиск на доньку і стали добиватися від неї повного контролю над її успішністю та дисципліною відчайдушно заздривши її найкращому другові Крісу. Хлопець захоплюється мотоциклами та важкою музикою. До навчання ставиться з повною байдужістю. Щоб допомогти своїй дівчині уникнути сімейних проблем, він починає проводити з нею більше вільного часу. Тим не менш, Райлі досі не може наважитись зізнатися йому, що скоро йому доведеться виїхати в інше місто. Хоча думка про розрив, що насувається, занадто сильна для неї, все руйнується, коли пара потрапляє в автомобільну аварію. Втрата для Лори надто велика, і навіть пройшло вже 4 роки, вона все ніяк не може оговтатись. Країна снів. Це пригодницький фентезі-фільм для сімейного перегляду. В центрі сюжету виявляється юна дівчинка, яка завжди мріяла, коли виросте, стане доглядачем, як її батько. За допомогою ексцентричного пройдисвіта вона здійснює подорож сновидіннями. Їй доводиться зіткнутися із дивовижним світом, про існування якого навряд чи хтось знає. Але її шлях сповнений небезпеки та випробувань. Їй доводиться тікати від кошмарів, але вона готова продовжувати свій шлях, оскільки сподівається знову побачити покійного батька. Війна світів. Троє студентів-астрономів Герберт, Огілві та Ханна відправляються на пошуки метеорита, який впав у британській тиші. Невдовзі вони з'ясовують, що гість із космосу – це не метеорит, а корабель прибульців та провісник інопланетного вторгнення. Друзі опиняються в епіцентрі військових дій, але з одного боку земні війська, а з іншого – смертоносні бойові машини марсіан. Шазам – лють богів. Біллі Бетсон та його брати і сестри з прийомної сім'ї все ще вчаться жити звичайним життям. Та підліткам, наділеними силами богів, це дається зовсім нелегко. Відносно мирне існування завершується, коли дочки Атласа прибувають на землю. Мстива трійця стародавніх богинь вирушають на пошуки викраденої у них магії. Біллі, він же Шазам, і його сім'я розпочинають битву за свої суперсили, свої життя і долю свого світу. Операція «Фортуна. Мистецтво перемоги». Стрічка розповідає про супершпигуна Орсона на прізвисько Фортуна. Він повинен знайти і зупинити продаж нової смертельної зброї, якою торгує мільярдер Грет Сімонс. Не маючи іншого виходу, Фортуна об'єднується з кількома найкращими оперативниками світу та наймає найвідомішу кінозірку Голлівуда Денні Франческо. Денні має допомогти їм у масштабній секретній місії з порятунку світу. Небезпечне побачення. Коул закохується в загадкову Седі, але з'ясовується, що вона є секретним агентом. Перш ніж вони встигають піти на друге побачення, Коул і Седі вирушають у пригоду, щоб врятувати світ.
Фільм «Дістати ножі». Бенуа Блан – це професійний детектив, який спеціалізується на найзаплутаніших злочинах. Навколишні бачать у ньому людину, здатну розібратися з будь-якою проблемою за 2 секунди, і немає у світі такого злочинця, який міг би його обхитрити. Проте детектив не підозрював, що одного разу йому доведеться взятися за завдання, яке змусить його засумніватися у власному професіоналізмі. Все починається того дня, коли Бенуа прибуває в гості до відомого підприємця Брона, який проживає на одному з островів Греції. Тут герой стикається з іншими багатіями, які готуються до незабутньої вечірки, але радість несподівано затьмарюється жорстоким убивством, що змушує детектива розпочати одне з найдивніших розслідувань у своїй кар'єрі. Хто із гостей посмів піти на такий страшний крок, а хто не має до цього найменшого відношення. Дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця і поставив лайк за мої старання. До зустрічі з новим відео. Бувай!